Безмежно вам дякую, тому що Христос нам сказав: заповідь нову даю вам, щоб ви любили один одного, як я полюбив вас, так і ви любіть один одного. Бо немає більше тої любові, хто душу свою покладе за друзів своїх. Ось всі мої побратими, ось всі мої посестри і весь мій український народ зараз роблять максимум все, що від них залежить. Але Господь Бог посилає Духа Свого Святого, який укріпляє нас в тих втратах, які ми отримуємо. Ми відчуваємо вашу молитву, ми відчуваємо вашу допомогу. І ми знаємо, що ми з гордістю, коли повертаємося додому, ми знаємо, що нас там люблять. І ми хочемо туди повертатися. Тому що де б ти не був, але вдома є вдома. І обійми мами, слова батька, поцілунки дружини, вони найсолодші. Слова дитини, тато, я тебе люблю, почути кожному воїну Христовому, то, то є за милість Господню. Також Господь що нам каже в Святому Євангелії? Що якщо злодій захоче прийти і розкрасти майно сильного, то допоки не зв'яже сильного, не зможе нічого зробити. Ми сильний народ. Ми Богом любимий народ. Нам, можливо, тільки не вистачає, щоб ми згуртувалися і об'єдналися. Ми вміємо молитися і ми вміємо прославляти Господа. І в першу чергу я хотів би вас би попросити, і також прошу своїх побратимів і посестер. Віддайте славу вперше Господу, аж потім скажіть, в тіні батьківської слави, прослав, Господи, нашу Україну. Слава Україні! В тіні батьківської слави прослав, Господи, всіх моїх побратимів. Слава З С У! Слава З С У! Тільки в тіні батьківських крил ми зможемо здобути справжню славу. І будучи в Царстві Небесним разом із Ним, там, де зараз є мої побратими, які прийняли Ісуса Христа за свого Спасителя, вони знаходяться там біля, біля престолу, моляться за всіх нас. Так, ми переживаємо різні ситуації. Ми переживаємо втрати, перемоги, біль. Що можна говорити, коли ті хлопці, з якими ти з одної банки тушонки їв, Його вже немає. І ти з надією, тільки з надією і упованням на Господа відпускаєш і кажеш: в руки твої, Господи, передаю я своїх побратимів. Отак от як Христос сьогодні в читанні Євангелія, що і віддав Духа свого, і сказав: звершилося. Йому давали оцет пити, але він його не захотів.